Інна Роменська. Про авторку цього вірша наразі немає статті в Вікіпедії. Інна Роменська з тимчасово окупованої території, з Луганської області, з тимчасово окупованого Луганська. Цей вірш уже оприлюднено італійською в перекладі мешканки Верони, колишньої харків'янки, письменниці, гідеси та волонтерки Марини Соріної. Вірш про жінку і війну. Жінка сідає до компа, ретельно готується, серветки, навушники, знеболювальне, заспокійливе, снодійне. Передивитись нині новини – це як в Харкові вийти на вулицю. Келих вина, якщо все перелічене не подіє. Жінка перевіряє знайомі сторінки, читає вірші, знімає блискучий шолом, дістає щітку та починає чистити пір'я. Вона б, звичайно, хотіла б і далі жити так, як раніше, але в лютому вранці прокинулася валькірією. У валькірії важкі і такі здоровезні крила. З ними стільки мороки почистить, змастити, пройти техогляд. Ними легко можна було б піднімати душі та нести у вирій, але вона тягає ними дітей, аптечки та іноді навіть авто, блядь. Коротше, гарні крила, робочі, тільки побиті. Вони не завжди працюють, хоч вона постійно ними когось закриває. Жаль, що не можна на них присобачить броньовані плити. Жінка бере голку, нитку, трохи морщиться та зашиває. Тихо брякає месенджер. Нове повідомлення. Бос дуже гнівається на невиконання плану та щось подібне. Так, чортіфас, я знову тебе підвела, і я дуже втомлена. Вибач, Рагнарьок у нас тут, і зараз вони нам живі потрібні. Що їм робити в Вальгалі твоїй? Бухати? Та кожен з наших там все рознесе по камінчику, сам же знаєш. Чи стануть мовчки дивитись на мертвих дітей, посічені поля та спалені хати? Можеш мене звільняти, але ти їх іще почекаєш. Жінка приймає запрос від мавки, пише подрузі, та нещодавно посіла місце горгони та отримує корисні навички. Обоє мріють сформувати вже свій підрозділ та випиздить з України усю ту наволоч. Ту медузу до зґвалтування звали Цирцеєю. Тепер в неї кам'яний погляд, а замість волосся отруйні гадюки. І поки вона веде з рахунком в змаганні з типу Персеями, хоч ті кожен день і намагаються вбити її, падлюки.
Жінка фіксує потреби, закриває файли. Прийшло вже 15 замовлень з Асгарду. І що їй з цим робити? Думає, як добре, що з лютого скинула аж 7 кілограмів. Завтра можна піднятися вище, ще більше своїх закрити. Вірш про жінку і війну. З авторкою цього вірша в мене 13 спільних друзів у Фейсбук. Вона також пише українською, вона також наразі далеко від дому, від дому, дому. Так, наш дім Луганщина, але зрештою в усьому світі, коли зараз нас питають, хто ти, звідки, ми відповідаємо: я з України. І наразі найчастіше цього достатньо, бо Луганщина – це Україна. Так було, так є і так буде.